Компанія «Мега Корм», виробник комбікормів, також з Харківського регіону, сусіди Ізюмського.
Вообще, какое-то засилье харьковчан у нас сегодня. Я, кстати, это не специально, но обратил внимание, очень много. Да.
Що стосується проблем з кормовиробництвом. Звичайно, проблема з кадрами в нас присутня і вона серйозна, тому що, як сказав Вісхан Алавдійович, мобілізація йде повним ходом. В нас мобілізовані і, наприклад, головний енергетик нашого підприємства виробничого, і водії вже по другому кругу. І е, цього літа ми були змушені, наприклад, на лінію фасовки брати виключно жінок, тому що ми просто не могли знайти персоналу е, робітничого.
А мешочки ж тяжелые.
Так, але, от як сказала Юлія з Ясенсвіту, це стало для нас поштовхом, бо в нас на виробництві зараз напівавтоматична лінія фасування, і в нас в планах на наступний сезон вже поставити повний автомат, щоб відійти від цієї нехватки робочих рук. Інший момент – це, звичайно, проблема з постачанням електроенергії. Минулий рік був для Харківського регіону надважкий, і ми, наприклад, як кормовиробник, десь ну, в двадцять другому році ми виготовляли на дев'яносто п'ять відсотків гранульовані комбікорми. Грануляція – це тільки...
Энергозатратное виробництво.
Ну, до речі, в нас нове підприємство, німецьке обладнання, воно дуже енергоефективне, але немає газу. <laughs> Да, газу нема, все було побудовано з тим, щоб, міні...
Ну,
щоб це було екологічне підприємство, мінімізувати затрати, але в той час, коли почалися там, здається, в листопаді прильоти, ми стикнулися з проблемою не тільки нашого підприємства, що ми ловили оці вікна, коли була електрика, ми перейшли на ночну працю, завішували вікна в виробничому корпусі, щоб вони не світились, і тоді, коли було світло, підприємство працювало. Інший момент – це переробні підприємства. Наприклад, в Харківському регіоні ми стикнулися з великою проблемою по сировині, купівлі сировини, тому що переробні підприємства, які шроти, жмихи виготовляють, вони всі встали, вони не встигали. Ми шукали по всій Україні, де що купити, логістика дорога, зерно дороге, тому що було вологе, потрібно було його сушити. В общем, проблем було.
И, и, и как решаете?
Як вирішували, ну, був період, коли ми взагалі відмовились від соєвої макухи, бо ми не могли її знайти. Переходили на соєвий шрот, додавали більше соняшника, пішли в більш, скажімо так, інноваційні продукти, розробили технологи сумісно з бельгійськими колегами комбінації ферментів, які б діяли на соняшник, щоб ми могли мінімізувати сою в своїх раціонах. Тобто, таким чином зараз придбали дизель-генератор, який нам дозволяє виробляти комбікорми розсипні навіть за відсутності електроенергії центрального постачання. В общем, так рухаємось.